Всім привіт! Знову з вами молодий агроном. Працює прискувач, поливайка точніше. Розкажу про наш невеличкий садочок. Оце ось яблунька. Одна, вон наступна. Ось малинка посаджена. Ось така у нас яблучка будуть. Малинка ще насаджена. Це ось вишенька. Також ось ще одна вишенька. А це плакуча черешня. Ось ще одна яблунька. І знову це ось вишенька. Оце яблунька ще одна посаджена буде яблучка. Це, це ось плакуча черешня. Якась дика або декоративна. Ось малинка. І ще одна. Напевно, помилився, це черешенька. Це просто черешенька. І далі підсаджена також вишенька. Ось такий невеличкий майбутній садочок. Так що всім гарного дня та мирного неба.